Вправа номер чотириста шістдесят один. Остача при діленні натурального числа х на шість дорівнює три. Давайте це запишемо. Це значить, число х дорівнює остача – це три. Тобто отримали цілу частину шість помножене на якесь натуральне число n плюс три. Так? Тобто, якщо б у нас це число ділилось націло на шість, то у нас можна було б записати х як дорівнює якийсь множник шість помножене на якесь натуральне число n. Але у нас... Так, далі. А остача при діленні натурального числа y на шість дорівнює два. Тобто y дорівнює шість ен плюс два. Потрібно довести, що тут навіть запишемо не n та m. Це може бути якесь інше число від n. Так? Потрібно довести, що добуток чисел ділиться націло на шість. Давайте запишемо х помножене на y. Це у нас буде шість ен плюс три помножене на шість ем плюс два дорівнює. Перемножимо тридцять шість ем ен плюс дванадцять ен плюс вісімнадцять ем та плюс шість дорівнює. Щоб довести, що добуток ділиться націло на шість, потрібно знайти спільний множник, винести за дужечки спільний множник шість. Давайте зробимо шість. Тут у нас залишиться шість ем ен плюс два ен плюс три ем та плюс один. Отже, ми знайшли спільний множник шість, а отже результат ділиться, добуток цих чисел ділиться націло на шість. Номер чотириста шістдесят два. Остача при діленні натурального числа а на вісім дорівнює три. Дивіться, як це записується. А є ціла частина вісім помножене на якесь натуральне n, це ціла частина від ділення, плюс три. три – це остача. А остача при діленні натурального числа b на вісім дорівнює вісім помножене на якесь натуральне m, це в нас ціла частина, та плюс остача сім. Доведіть, що остача при діленні добутку чисел а і б на вісім дорівнює п'ять. Тобто спочатку давайте порахуємо добуток. Це буде вісім ен плюс три помножене на вісім ем плюс сім. Дорівнює шістдесят чотири ем ен плюс п'ятдесят шість ен плюс двадцять чотири ем плюс двадцять один. Дорівнює.
Нам потрібно тепер цей многочлен поділити на вісім. Тобто, давайте перепишемо е, таким чином, щоб виділити цілу частину, яка ділиться на вісім. Дивіться, шістдесят чотири. Виносимо вісім, то, е, представляємо як вісім, помножене на вісім ем ен, п'ятдесят шість – це вісім помножене на сім ен, двадцять чотири – це вісім помножене на три ен, а двадцять один ми можемо розписати як шістнадцять плюс п'ять. Дивіться, шістнадцять – це вісім помножене на два. Дорівнює. З перших чотирьох членів цього одночлена винесемо за дужечки спільний множник вісім, отримаємо вісім ем ен плюс сім ен плюс три ем, це в нас m, плюс три ем та плюс два. Це у нас ціла частина при діленні. А те, що залишилося, дивіться, п'ять, це й буде остача. Тобто добуток чисел А та Б має цю цілу частину при діленні на вісім та остачу п'ять. Задача номер чотириста шістдесят три. Остача при діленні натурального числа m на одинадцять дорівнює дев'ять. Давайте запишемо. M дорівнює одинадцять помножене на а, це в нас буде ціла частина, яка ділиться на одинадцять, де а – це якесь натуральне число, та додамо остачу, це дев'ять. А остача при діленні натурального числа n на одинадцять, одинадцять помножене на b, також якесь натуральне число, дорівнює п'ять. Доведіть, що остача при діленні добутку чисел на одинадцять дорівнює один. Давайте знайдемо добуток. M помножене на n буде дорівнювати одинадцять а плюс дев'ять помножене на одинадцять б плюс п'ять. Дорівнює. Перепишемо. одинадцять умножить, помножити на одинадцять. Давайте залишимо одинадцять помножене на одинадцять. А Б плюс одинадцять а помножене на п'ять плюс одинадцять б помножене на дев'ять та плюс сорок п'ять. Дивіться, число сорок п'ять, воно більше, ніж одинадцять, тому його потрібно переписати як ціла частина при діленні на одинадцять, це буде сорок чотири, та плюс остача один. Давайте перепишемо. одинадцять на одинадцять а б плюс одинадцять а на п'ять плюс одинадцять б на дев'ять плюс чотири помножене на одинадцять та плюс один. сорок чотири плюс один – це в нас сорок п'ять.
Тепер дивіться, перший, другий, третій та четвертий член цього одночлена, у них я винесу спільний множник одинадцять. Що залишиться? одинадцять а б плюс п'ять помножене на А плюс дев'ять б та плюс чотири. Це в нас буде ціла частина цього добутку на, на, при діленні на одинадцять, так? Та плюс один. Тобто цей добуток я можу представити як ціла частина, яка ділиться на одинадцять, плюс остача один. Тобто ми довели, що остача при діленні добутку чисел m і n на одинадцять дорівнює один. Вправа номер чотириста шістдесят чотири. Доведіть, що коли а б плюс б с плюс а с дорівнює нулю, то цей вираз тотожно рівний а квадрат плюс b квадрат плюс с квадрат. Давайте перепишемо ліву частину та виконаємо множення. Я не буду е, переписувати, давайте одразу будемо виконувати множення. Буде а квадрат мінус а с мінус а б плюс б с плюс b квадрат мінус а б мінус б с плюс С А та плюс С квадрат мінус С Б мінус А С плюс А Б дорівнює. Так, переписуємо а квадрат, ось залишається, А С та С А скорочуємо, А Б та мінус А Б та А Б скорочуємо, Б С та мінус Б С скорочуємо, далі плюс Б квадрат є мінус А Б, перепишемо, плюс С квадрат мінус Б С та мінус А С дорівнює. Давайте перепишемо а квадрат плюс b квадрат плюс С квадрат, а у цих членах винесемо знак мінус. Отримаємо А Б плюс Б С плюс А С. Дивіться, ми отримали значення цього виразу буде дорівнювати а квадрат плюс b квадрат плюс С квадрат мінус А Б плюс Б С плюс С А. Але у нас А Б плюс Б С плюс А С дорівнює нулю. Тобто ця частина виразу дорівнює нулю. А отже, ми отримали, що результатом буде а квадрат плюс b квадрат плюс С квадрат. Тобто ми довели тотожність.